Сторінка двісті чотири, параграф тридцять п'ять, води суходолу. Великі річки, великі озера, потужні льодовики, болота, багаторічна мерзлота. Північна Америка дуже багата на поверхневі й підземні води. На території материка розташовано безліч великих річок, багато озер різного походження, у тому числі система Великих озер, найбільше скупчення прісної води на Землі. Північноамериканські льодовики поступаються за площею лише льодовикам Антарктиди. Значні площі зайняті багаторічною мерзлотою. Проте розділені водні об'єкти на материку нерівномірно. Складні рельєф і тектонічна будова, різноманітний клімат створюють умови для формування розгалуженої річкової мережі та озерних систем. Материк омивають води трьох океанів. У кожен із них несуть свої води річки. Малюнок один. Найбільша річкова система на материку – Міссісіпі з Міссурі, малюнок два, Огайо та іншими притоками. За своєю історичною роллю та господарським значенням Міссісіпі для американців є такою ж важливою, як Дніпро для України. Численні болота Північної Америки сформувалися в басейнах річок, особливо багато у верхів'ях Міссісіпі, біля Великих озер та озера Вінніпег на приатлантичній низовині. Річки басейнів трьох океанів. Міссісіпі – одна з найдовших річок на Землі, разом із Міссурі шість тисяч дев'ятнадцять кілометрів, та найбільш повноводна в Північній Америці. Міссісіпі бере початок у лісах Великих рівнин, збираючи тисячі приток, найбільшими з яких є Міссурі та Огайо. Міссісіпі має мішане снігово-дощове живлення. Паводки частіше бувають навесні, але іноді і влітку внаслідок злив. У цей період притоки приносять у річку багато мулу й піску, що відкладається у руслі, а в гирлі в місці впадіння в Мексиканську затоку утворюється велика дельта. Найбільша серед річок басейну Північного Льодовитого океану – Маккензі. Витоком Маккензі вважають річку Атабаска, яка починається у скелястих горах. Основне живлення Маккензі отримує завдяки таненню снігу. Багато води її віддають болота й озера. Більшу частину року річка вкрита льодом. Басейн річок Тихого океану не займає значної площі на материку. Хребти Кордильєр не залишили багато місця для великих річок. Річка Юкон бере початок у північних Кордильєрах, протікає по одноіменному плато та впадає в Берингове море. Вона має яскраво виражену літню повінь унаслідок пізнього танення снігів і льодовиків у горах.
Межень спостерігається взимку, оскільки майже на півроку Юкон вкривається льодом, а можливості ґрунтового живлення незначні через багаторічну мерзлоту. Інші річки басейну Тихого океану досить короткі та порожисті. Серед них виділяється Колорадо, яка прорізала в однойменному плато один із найглибших на Землі каньйонів – Великий каньйон. Материк Великих озер. Озера Північної Америки мають різне походження улоговин. На півночі переважають озера, що утворилися в льодовикових улоговинах. У Кордильєрах чимало вулканічних і карстових озер, а на внутрішніх плоскогір'ях – залишкових, як от Велике Солоне озеро. На рівнинах, у широких річкових долинах багато озер-стариць. Серед озер Північної Америки особливе місце посідають Великі озера, найбільший у світі прісноводний басейн, малюнок три. П'ять озер – Верхнє, Гурон, Мічиган, Ері й Онтаріо – розташовані на різних висотних рівнях та утворюють каскад природних водойм, з'єднаних річками. Великі озера живляться водами численних річок, а стік усієї озерної системи здійснює річка Святого Лаврентія, що несе води в Атлантичний океан. Система Великих озер має колосальні запаси гідроенергії. Величезним є транспортне значення цих водойм. Суцільний водний шлях становить майже три тисячі кілометрів. Мої нотатки. Північна Америка багата на внутрішні води. Річки й озера Північної Америки належать переважно до басейнів Атлантичного, Північного Льодовитого та Тихого океанів.